Набираю, навіть не думаю. Все, бачите.
Зранку двадцять шостого жовтня жителі мікрорайону Львова Рясти збираються біля водовозки.
Чотири дня нема води. Чотири дня. Від четверга нема води. А ви видите, як рятуємося?
То вже нема, ще їду там далі на Рясне. І все, їду далі заправляти. То на всіх не хватить та бочка і так.
Поруч зібралася черга з людей, щоб набрати води із заготованої ємності.
Не то, що там в селі криниця, пішов, набрав, привик, помив посуд, а тут, тут так ні, так не буде, самі знаєте.
Вчора обіцяли на восьму годину приїхати машина, приїхала в другій годині. Можете уявити, з восьмої години люди, пенсіонери з паличками, з дітьми стояли отут до другої години. З другої години вчора за цілий день було два рази машина, напевно.
Сьогодні другий раз.
Цього вистачає на скільки?
Ну, на день, якщо я борщ не варю, не приймаю душ, то вистачає. Тому душ один раз на півмісяця.
В іншому мікрорайоні Левандівка люди набирали воду з озера.
Тут живемо, та і все, прийшли, набрали відро, та і все.
Перший порив на водогоні стався двадцять третього жовтня. З того часу частина мешканців міста була без води.
Щоб замінити тих тридцять кілометрів водогону тисяча дев'ятсот першого року, ну це треба орієнтовно десь більше двох мільярдів гривень, яких в нас просто в бюджеті немає. Тому будемо надіятися, що будуть кращі часи, і будемо це робити.
Станом на дванадцяту годину двадцять шостого жовтня працівники Львівводоканалу завершили усі роботи з ліквідації четвертого пориву на магістральному водопроводі. Майже три доби без води залишалось близько п'ятдесят тисяч львів'ян. Це десять відсотків від усього населення міста. Іванка Дусько, Андрій Пшик. Суспільне новини Львів.